В шість тридцять я вже був тут, біля Т Ц К. І вже по списку записували в чергу.
Спочатку був у ній дванадцятий, каже хмельничанин Олег Чудо, потім збився з рахунку.
Коли от вже би черга би доходила, то тут, оказується, що люди ще за восьме число.
Сам розповів, прийшов подати документи на відстрочку від служби.
У мене мама з дві тисячі четвертого року офіційно на групі оформлена. О, і брат мобілізувався, а я якби залишаюся сам, документи всі зібрав, які необхідно, і якби мені право є по уходу за мамою.
О дев'ятій ранку під Хмельницьким об'єднаним міським терцентром комплектування та соцпідтримки було близько сотні людей. За годину їх кількість збільшилася в півтора рази. Чекає черги хмельничанин Валерій Глушенков.
Прийшов подати на відстрочку, бо дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років. Вже повторна відстрочка, і людей дуже багато, і прийшов записатися п'ятнадцятого числа, а люди тільки подають на восьме. На восьме чотириста чоловік, а коли п'ятнадцяте буде, то взагалі невідомо.
Начальниця групи комунікацій обласного Т Ц К та С П майор Ангеліна Оліферук розповідає, чому такі черги під установою.
У зв'язку з продовженням загальної мобілізації військовозобов'язані звертаються із заявами про надання, продовження відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, що призводить до збільшення кількості відвідувачів. Нагадуємо, що громадяни мають можливість скористатися електронною чергою, щоб уникнути скупчення біля територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Сьогодні Валерій Глушенков до Т Ц К так і не потрапив, каже, прийде в інший день. Інші продовжують чекати.
В кого догляд за батьками, в кого дитина з інвалідністю, як в мене, в кого група інвалідності, то В Л К проходить.
Пройти В Л К приїхав Юрій Дмитрієв з Пирогівців Хмельницької громади.
Мушу пройти це все, тому що комусь треба бути і там, захищати нашу країну.
Військово-лікарську комісію на визначення ступеня придатності за нашим опитуванням проходили близько половини чоловіків із черги. До п'ятого червня, зокрема, це мають зробити військовозобов'язані, яких визнали обмежено придатними до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року згідно пункту другого розділу другого «Прикінцевих і перехідних положень» Закону України номер тридцять шість двадцять один дев'ять від двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, розповів адвокат Павло Слободянюк. Додає, на військовозобов'язаного, який вчасно не пройде В Л К, чекає штраф.
На вказаного військовозобов'язаного автоматично буде згенеровано через реєстр оберіг е, порушення правил військового обліку. Відповідальність за вказане правопорушення передбачена в статтею двісті десять примітка один Кодексу України про адмінправопорушення та складає від однієї тисячі до тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Це, розповів Павло Слободянюк, стосується виключно військовозобов'язаних віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.